Хочу коротко розповісти про пріоритети на наступний рік з реформування адміністративних послуг. По-перше, це наближення послуг до населення. Ми продовжуємо відкривати центри адміністративних послуг на території України. На сьогодні їх існує вже близько ста двадцяти, і їх кількість продовжує зростати. А ви знаєте, що розбудова якісних центрів адміністративних послуг є одним з пріоритетних напрямків, визначених на дві тисячі тринадцятий рік. І це, звичайно, продовжиться і на чотирнадцятий, і надалі, допоки ми не досягнемо того рівня якості, який поставлено перед нами як задача. А другим пріоритетом, який би я хотіла назначити, це, зазначити, це збільшення прозорості процесів адміністративних послуг. І саме зі збільшення прозорості адміністративних послуг в законі України про адміністративні послуги зазначено ряд кроків, які повинні бути здійснені. Це нормативне регулювання для того, щоб процеси з надання послуг стали зрозумілими населенню, для того, щоб вони були чітко визначеними, для того, щоб плата була чітко визначеною, потрібно також чітко визначити переліки відмов, підстав, на яких надаються відмови громадянину чи бізнесу у процесі отримання адміністративної послуги. Якщо ми зможемо цього досягнути, то можна буде сказати, що процес надання послуги є абсолютно прозорим і зрозумілим і не містить жодних ризиків для виникнення якихось корумпованих елементів. І третім пріоритетом, який би я хотіла зазначити на наступний рік, це збільшення інформованості населення. Що сюди входить? По-перше, інформація про адміністративні послуги буде наявна для всіх кіл населення через різні засоби, тобто через інтернет, через всеукраїнський портал адміністративних послуг, який наразі розбудовується, через локальні портали, через вебсайти органів, та буде розбудовано телефонну довідку цілодобово, за якою людина зможе отримати інформацію, потрібну для отримання адміністративної послуги. Це також є необхідною складовою з побудовою тієї ж прозорості, яка повинна бути створена в процесах надання адміністративних послуг.